Для того, щоб бути багатою, заможною людиною в Україні, а саме пенсіонером після 60 років, тобто коли ви перестанете працювати, потрібно зробити наступні речі. Ну, перш за все, це перестати сподіватися на державу і що вона вам щось дасть. А друге, поки ви працюєте за цей період від 20 в середньому до 60 років, тобто у кожного є 40 років для того, щоб подбати про своє майбутнє і частинку доходу відкладати, як мінімум по 10%, і сформувати собі такий капітал, за допомогою якого ви будете жити після 60. Оце і є єдиний вихід, як можна убезпечити свою старість. Бо насправді пенсіонери за кордоном саме так і роблять. Там невеликі виплати від держави. Там люди самостійно собі формують приватну пенсію. А формують вони, до речі, в тих самих міжнародних компаніях, які працюють також на ринку України. Тобто у кожного українця є можливість сформувати в тих же самих компаніях, в яких накопичують європейці та американці собі пенсійні капітали. Це дійсно так, вони працюють ще з 2000-х років, коли був прийнятий закон України про недержавне пенсійне забезпечення у 2003 році. Якщо хочете дізнатися більше деталей, заходьте на мої прямі ефіри о 21:00 за посиланням в описі цього профілю. Інформація вся безкоштовна.